Усім привіт! Сьогодні в нашому ефірі ми розповімо вам про фестиваль «Повір у себе», який буде проходити у міському культурному центрі «Прометей». На цьому святі зібралися дітки, які, на жаль, мають обмежені фізичні можливості. Але це ніяк не впливає на їх таланти. І сьогодні ми з вами неодмінно у цьому переконаємось.
Сьогодні хочу привітати вас з цим прекрасним фестивалем, побажати, щоб ті омріяні речі, які ми хочемо сьогодні побачити, почути, щоб вони здійснилися. Сьогодні я дякую компанії «Вестя», яка кожного року організовує, робить все можливе для того, щоб цей фестиваль проходив. Я дякую нашій службі у справах сім'ї і дітей, яка робить все можливе для того, щоб цей фестиваль організувати. Я дякую всім спонсорам, які сьогодні є і дали можливість, щоб кожна дитинка отримала подарунок. Тому я вітаю з відкриттям 17-го фестивалю, який для нас є традиційним. Я думаю, що цю традицію ми з кожним роком будемо продовжувати.
На сцені дітки один за одним дарували нам чарівні виступи. А глядацька зала все більше і більше захоплювалася їхніми талантами.
Хочу сказати про те, що фестиваль започаткований досить давно, в 2000 році. Фестиваль вже 17-й в цьому році по рахунку. Присвячений він Міжнародному дню інвалідів, який відзначається в Україні 3 грудня. Також однією із функцій цього фестивалю показати жителям міста те, що діти з обмеженими можливостями такі самі діти і також потребують такої ж уваги, як звичайні наші дітки, які зростають в нормальних сім'ях і які не мають фізичних вад.
Приємно, що ми на кілька годин потрапили у справжній світ доброти, де навколо усміхнені обличчя, всі щасливі та з подаруночками. Нехай буде багато-багато таких казкових свят. До нових зустрічей!